Ну а далі ми говоримо ось про що. Дев'ять годин на кордоні за сильних морозів, ще три у військкоматі. Година в кареті швидкої. Так водій Сергій Сіренко перетинав кордон на контрольно-пропускному пункті Лужанка-Берегшупань. Це на українсько-угорському кордоні. За станом здоров'я чоловік не може нести військову службу й має всі законні підстави перетинати кордон. Від початку повномасштабного вторгнення до Європи їздить щопівмісяця по роботі. Та цього разу прикордонники в перетині відмовили. Чим обґрунтували? Давайте почуємо.
Сказав, що мої документи не є дійсні, є якісь там ознаки е, підробки, ну і так далі, і так далі. О, вони там зв'язувалися, зв'язувалися з, воєнко, з воєнкоматом, в якому мене я проходив <clears throat> комісію. Вот. І потім десь під обід мені сказали, що а, якби справка не підтвердилася. Та нічого не говорили, якби на його взгляд, е, на справці там е, мають сліди виправлення там дат.
Підстав водію не пояснили, лише особиста думка прикордонника. Сергій запевняє, всі його документи дійсні, законодавство не порушував. У військкоматі стан здоров'я Сіренка погіршився, але взяти ліки в автомобілі представники Т Ц К його не відпустили. У результаті ситуація стала критичною, чоловік був змушений викликати швидку, а потім у такому стані повертатися додому за годину до початку комендантської години. Кордон він так і не перетнув. Дивна історія, чесно кажучи, е- мабуть, такі історії час від часу трапляються, просто не всі вони висвітлюються в медіа. Але якщо у людини є всі законні підстави перетинати кордон, то незалежно від статі, віку, віросповідання, кольору шкіри та будь-чого іншого, якщо є законні підстави, мені здається, що людина має право перетнути кордон.
Ну, звичайно, я тут з тобою повністю згодна. Тут, мені здається, величезна проблема в комунікації, а, власне, між а, різними гілками влади, в тому числі а, те, що стосується Державної прикордонної служби, тому що а, всі читають ось ці повідомлення, всі бачать заяви різних політиків, у тому числі закон про мобілізацію, кому можна виїжджати, кому не можна, і так далі, і так далі. І я абсолютно не виправдовую цього прикордонника, який не пустив, власне, пана Сергія, але е, я розумію теж і його якісь е, моменти, коли людина, начитавшись купи величезної, різнобарвних абсолютно повідомлень, думає, ну а раптом я зараз його випущу і просто е, буду без роботи, бо мені заявлять, на якій підставі ти його випустив.
Так. Так.
Попри усі абсолютно довідки і, в принципі, законні підстави перетинати кордон.
Отаке сум'яття і невизначеність спонукає людей е, на місці, які працюють, зокрема із цього прикордонника, до якихось незрозумілих, невмотивованих, невиправданих учинків. Отак.
Так, тому хотілося б, щоб комунікації були активнішими і прозорішими, прозорішими, принаймні між владою.